Всім привіт, друзі! З вами я, Владік, і сьогодні я буду грати у Glove Garden. Не знаю, чи сьогодні щось буде цікаве чи ні, але давайте для початку подивимось на ось цей pumpkin мутант якийсь, чи що це. Так, в мене, мабуть, немає. Ні, в мене немає Е, е, таких е, штучок, щоб можна було подивити, просвітити, правильно називається, по-моєму, скільки. Ого, скільки pumpkin стоїть. У мене один трильйон. В попередньому відео я посадив, я получив, точніше, один трильйон. Вон якісь новачки ось тут заходять, яких нічого немає, яких є. Ну, але в мене такий поганий сад, у мене нічого цікавого немає. Так, я ось просвічував бамбук. О, в мене кокоси радужні чи що? Так, в мене радужні кокоси. Давайте продамо їх, спробуємо. Скільки вони дадуть. Так, не виходить щось залізти на дерево. Ну нічого, зараз залізу. Зараз залізу. Головне не впасти. Так, аура якась. Так, давайте спробуємо. Для початку один кокос продати. Так. Так. Продаю. сорок тисяч. Непогано. Ого, скільки це стоїть тебе? Тебе Q R тут. Тебе так мало лайків. Давай я поставлю. Вона не добра. Я думав, що вона мені щось дасть. Чи може щось трішки потім дасть. Так. А давайте поки попаркуримо. Я люблю паркурити, не знаю чого, але це прикольно, як на мене. Так, не виходить. Не завжди в мене виходить. Так, я сів. Оп, хоп, так. Так, і тут зараз нелегке таке. Хопа, ху. Воу-воу-воу. Друзі, друзі, я паркурю непогано. О, краб теж тут гуляє. Привіт, краб. Ти до мене тут прийшов. Ось які тут сади є.
Ось там є якийсь нубік. Давайте подивимося, що в того нубіка. Чи це не нубік, навіть не знаю. Так, лагає щось. А, так це Міло, а цей. У нього скільки? одинадцять лайків. Ви знущаєтесь. А що, мені ти щось дасиш? Ні. Ну добре, давайте подивимося, що в нього є. Ого, як я запаркурив. У нього є ось такий бамбук великий. У мене теж був такий. Я пам'ятаю. О, кудись. Тебе тут. Капець, він високий. Друзі, подивіться. А ну-ка, я зараз попаду в фонтан і. Я попав прямо у воду. Капець, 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 капець. О, так, давайте я собі хочу якогось нового пета. Давайте подивимося. Pet X. Е, що? Common. Якісь круті яйця є. Скільки це? сто сорок дев'ять. Це сто дев'ятнадцять. Так, я, мабуть, куплю зараз ось таке яйце. І давайте його поставимо. Я зазвичай. Капець, у мене тут мутації на яблуках. Так, Uncommon Egg. Це скільки ти відкриваєшся? Угу. Я вже його, мабуть, відкрию в наступному відео або в наступному відео покажу, що в мене там вийшло. У мене якийсь мутований сад. Я хочу якось забратися ось туди, на верхівку цього кокоса. О. Так. У мене є трішки ідея. Головне зараз не впасти. Воу-воу-воу. Так. Обережно, обережно. Ні, ну. На жаль, не вийшло. Давайте посадимо, чом би і ні. Краб. Що тут всі шопи? Давайте заглянемо, може, щось є. Пампкіни. Чом би і ні.
Так, краб щось там бігає туди-сюди. Краб в мене, він гуляє по. Е, що це таке, я не знаю. Давайте подивимося, може, це щось зв'язано з моїм садом. Так, вроде, мабуть, нічого. О, бамбуки вже в мене стали дорожчими. О, капець, капець, капець. Хух, хух, хух. Так, я ж я ж міг з манго запаркурити сюди. Капець, я геній, звісно. Ну і. Ай, не получилось. Я не розумію, що це там таке. А це, мабуть, зараз будуть якісь нові мутації чи що появляться. Друзі, я зараз побуваю на верхівці свого кокосу. На жаль, на той кокос я не, мабуть, не зможу. А ось на цей я, може, і зможу. Так, зараз. І прыжок. Капець, друзі, ви бачили, я думав, що я не допригну. Я на своєму кокосі гуляю. Що ж, я думаю, вже можна і закінчувати. Сьогодні нічого цікавого не було. А давайте прийдемо зараз до цього професіонала, я йому лайк поставив. І давайте зараз йому поставимо лайк. Може, він мені. Я хочу це. А. На жаль, я не можу. В тебе тут жаба, білка, сова. Ще он хтось. В тебе тут full egg, ряд цілий. В тебе риба є, капець. Ставте лайки, якщо ви знаєте рибу, тому що я, наприклад, не знаю. Я таке перший раз бачу. Гуска чи що це? Капець, тут професіональний сад. Ну що ж, друзі, я вже буду, мабуть, закінчувати. Це я тобі лайк поставив, ти мені нічого не хочеш дати. Покажу, може, це щось змінить. Я дуже хочу, щоб вона мені щось дала. Ого, як всі почали заходити. Так ти мені хочеш щось давати, скажи. Коротше, все. Вона не щедра. Ого, тут он, ой, лагає. Ого, який сад. Друзі, ви подивіться. Це чий сад?
Так. Seed shop і обновка. Ні, ні, seed shop, seed shop, що тут цікавого? Надіюся, що щось цікаве. І ні, на жаль, нічого цікавого. Бамбук, чом би і ні. У мене такими темпами сто бамбука накопиться. А морковку куплю. Все-таки морква — це нужне діло. А висаджу я морковку. О, що з моїм фонтаном? Так, е, carrot seed. Все, морковка росте тут. І Godly Sapling. Чи ні, лучше краще не буду. Та ти вже виросла, ти знущаєшся. Я тільки тебе посадив, і що? Морковка стоїла двадцять дві тисячі. Капець. Ну це то для мене мало, але все рівно це ж така ціна для морковки. Це якось не дуже і логічно. Так, в мене є два watermelon а. І сюди. Так, в мене є бамбука багато і все. Та ні, нічого я не хочу ставити. А, я подумав, що це в мому. Що це таке? Що я зібрав? Молодець. Тут немає нубіків, вже ні, немає. Що це за атлас якийсь, в нього два ікс? Я не розумію, що це таке. Все, я багатий. Добре, не багатий, но я продав. Sugar Apple. Ну що ж, друзі, я вже закінчую це відео. Зараз скільки ще? тринадцять хвилин. Ось таке відео вийшло, але тут, правда, нічого цікавого не було. Я, мабуть, назву це відео нічого, нічого цікавого в Glove Garden. Хм, прикольно буде, смішно називатися буде. Капець, що це таке? Я б теж собі таке хотів. Ну що ж, всім пока-пока.